Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде довгоочікуване відео про бюджетні улюбленці і саме в турецькій косметиці. В мене їх не дуже багато, але це те, що лишилося майже через рік користування косметикою, і я вже можу точно вам сказати, що класно працює, що мені дуже подобається. До речі, частина сьогоднішнього мейку також була зроблена цими продуктами. До речі, одразу я передбачаю питання про помаду. На жаль, ні, це не турецька косметика, а це в мене ось такі олівчики. Це олівчики від CE. Середина в мене заповнена контуром, тобто кольором 02, це нюд, а вже контур і така, знаєте, тінь, тому що губи зроблені в такій техніці. Це вже номер 01 Brownie. Дуже класні олівчики. Це українське виробництво, вони не гелєві, але вони класно працюють, якщо наносити на гігієнічку. Так, ви знаєте, насправді купляла я цю косметику десь так 1,5 роки тому і вже мала якби шанс покористуватися добренько, тому почну, мабуть, з своєї улюбленої палетки. Це Flormar, і це в мене нюдова палетка. Їх є декілька, купляла я безпосередньо в Стамбулі. Там є дуже багато магазинів, де насправді такий вибір, що в тебе просто розбігаються очі. Тому потрібно себе якось контролювати, бо інакше вийдеш без грошей з тих магазинів. Тому що там насправді вибір набагато кращий, ніж те, що завозять безпосередньо в інші країни, потім з Туреччини. Я не знаю, чому так, але там і кольори, і якісь такі продукти, яких я ще не бачила. Ну, тобто там все дуже крутезне і дешеве, і набагато дешевше, звичайно. Ось така палеточка, бачите, вона зроблена дуже простенько, тобто тут є такий спонжик а-ля 90-ті, ну я ним не користуюся, звичайно, є дзеркало, до речі, дуже зручне. І ця палетка, вона матова, вона не на 100% пігментована, але, скажімо так, вона дуже схожа на тіні від Dior. Ну, розумієте, так, різницю в ціні. Класні кольори, повсякденні, зараз вони в мене на очах, але також в мене є ще такий пігмент дуже яскравий, але база сама зроблена ось цими кольорами, вони дуже класні, такі кремові, дуже приємно тушуються, їх можна нашаровувати, і вона ідеально підходить як на ранок, так і на якийсь вечірній мейк. Ну, в мене зараз такий мейк більш вечірній, я вважаю. Ось, але палетка дуже крутезна, дуже раджу вам її придбати, якщо вона продається, якщо вона десь є, можливо, в якихось там, не знаю, інстаграм-магазинах. Далі, ось це, я вважаю, це просто перлина. Перлина турецької косметики. Це бренд Alix Avien. Париж, на хвилиночку, якби. Ну, добре, всю іронію можемо відставити в сторінку, але хочу сказати, що тіні просто бомбезні, тому що вони насправді дуже схожі на тіні Huda Beauty. Так, я би так сказала, Huda Beauty.
Не буду порівнювати з чимось іншим, але, ну, мабуть, ще із таких брендів, які схожі, це, мабуть, Too Faced. Тобто і пігментація, і вибір косметики просто крутезний. І знаєте, я коли туди зайшла, я просто подумала одразу, що це якийсь там типу профмагазин косметики. Вони, знаєте, як масло, вони настільки пігментовані, вони так класно виглядають на очах. І ціна там трошки дорожча, ніж Flormar і, ну, наприклад, Golden Rose. Але воно ж і зрозуміло, так, тому що і якість, і кольори, і саме пакування, воно трошки відрізняється. Тому насправді також раджу вам подивитися. У мене конкретно палетка номер 777 <laughs> Obsessive Edition. І вона дуже крута, вона дуже така, знаєте, насичена. Тут більш такі коричневі кольори, але є щось таке, ну, я не знаю, там, якщо хочете щось таке бордове, також є два ось таких непоганих кольори. А я більш користуюся, мабуть, ось цим рядом, тому що він такий більш такий нюдовий, натуральний, на повсякдень, тому, в принципі, мені дуже подобається. Ось так сама палетка виглядає. Далі, друзі, я також не втрималася і придбала від цієї ж марки ось таку помаду. І вона виглядає ось таким чином, вона матова. До речі, дуже схожа також на Huda Beauty. В мене колір 407 Dusty Rose. Зараз я вам її хочу засвочити. Ось така вона коричнева. Мені, мабуть, пасувала б і зараз. Аромат досить приємний, нагадує цукерочки, тобто вона нічим не воняє, не тхне. Ну, непогана помадка, мені подобається. І єдине, що, мабуть, вона також буде трошки дорожча від Flormar і Golden Rose. Але насправді раджу і дійсно погоджуюся з тим, що вона, скоріш за все, для профмейкапів, для зйомок, для, не знаю, там якихось особливих подій у житті. Так, звичайно ж, в мене також і є продукти від Golden Rose. Ну куди ж без цього бренду? Це бренд, яким користувались і наші мами, і, мабуть, і наші бабусі, і ми. Я пам'ятаю дуже добре, коли мені було десь так років 17, і в мене була палетка тіней з ринку. Я пам'ятаю, як я її купляла в Херсоні, скільки вона коштувала, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що там, ну, типу, 5 гривень, мабуть, ще були такі ціни, я з такою посмішкою пригадую, тому що там, але я чітко пам'ятаю, що я дуже полюбляла користуватися, знаєте, вона така була перламутрова, і там був такий типу рожевий колір і такий перламутровий білий. Я пам'ятаю, що я постійно робила собі такий рожевий мейк. Це виглядало дуже жахливо, звичайно, <laughs> тому що, ну, ви розумієте, так, перламутрові тіні по усьому обличчю, от, на все повіку це виглядало не дуже. Але, тим не менш, мені подобалося, і це найважливіше. Але коли я повернулася знову до Туреччини, побачила там продукти Golden Rose, я зрозуміла, що вони вже на зовсім іншому рівні, аніж той рівень, який був там, типу, там в 90-ті.
І тим не менш вони класні, і вони недорогі, і є дуже багато реально прикольних продуктів. Наприклад, ось ця палетка – це консилери. У мене колір 01, я періодично нею або оформлюю брови, або можу замазувати прищики, наприклад. Мені дуже подобається ось цей колір, я ним постійно користуюся. А ці такі більш темніші, ну, можливо, можна робити, я не знаю, якусь корекцію, якщо у вас дуже бліда шкіра. Але там насправді є дуже багато різних кольорів, з яких можна вибрати саме той колір палетки, яка буде подобатися і підходити саме вам. Я ж кажу, просто коли туди заходиш, в тебе просто розбігаються очі. Так, ну якщо ми вже заговорили за палетки і за бренд Golden Rose, також вам хочу показати ось цю палеточку для обличчя. Це палетка, там також є багато різних кольорів, але вона, на мій погляд, найвдаліша, тому що там, дивіться, там є така невеличка проблемка з кольорами, тому що вони виробляють в основному для турецьких дівчат, і не все те, що вони виробляють, може підходити нам, на жаль. Наприклад, ось це, так, я не дуже розумію, як ось цим можна користуватися, ну, можливо, якщо в тебе досить така засмагла шкіра, то окей. Я полюбляю з цієї палетки ось цей хайлайтер, дивіться, він просто ідеальний, він мені нагадує хайлайтер від Dior. Цей блиск — це просто щось неймовірне. Тут я вже засвочила ось цей, але він якийсь такий, ну дивіться, він рудий. Ну, я не дуже розумію усе це. Можливо, як бронзер, але тим не менш, дуже такий він жовтий, жовто-рудий. Не знаю, кому це подобається. А також із цієї серії в мене була туш, гель для брів і ще щось здається. Все це скінчилося, але воно мало класну якість. Я усім цим задоволена, і якщо буде можливість знову поїхати до Туреччини і придбати ці продукти, я це обов'язково зроблю. Так, далі давайте трошки поговоримо про рум'яна. У мене є два улюблених продукти. Почну з того, який зараз в мене на обличчі, це Flormar. Я просто обожнюю цей колір, і ця формула, все просто ідеально. І коштують вони насправді копійки. У мене номер 103 Sparkle Rose Blush On. Дівчата, це просто кайф. Я обожнюю текстуру і те, як можна нашаровувати цей продукт. Він матовий, він без блиску. Ідеальний колір, як на мене, якщо ви полюбляєте щось таке, типу там колір персику або колір кораловий, знаєте, трошки такий тепліший. Дуже вдалий, як на мене, класно тримається, і я полюбляю ним користуватися. Але це, мабуть, все ж таки мої улюблені рум'яна із всього того, що я маю, це колір і це текстура, яка мені подобається більш за все, навіть більш, ніж Dior або, не знаю, там та ж Шарлотта. Я не знаю, в чому секрет, але дуже раджу вам спробувати, якщо вони продаються десь в Україні. Так, далі від Golden Rose в мене також є два продукти, які я також полюбляю. По-перше, це ось така матова червона помада, дівчат, це просто бомба для тих, хто Не хочу витрачати гроші на схожі олівчики від NARS, наприклад. Є ось така альтернатива. В мене номер, зараз, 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 хвилиночку, подивлюся, якщо я взагалі знайду якийсь номер. Так, в мене номер 04. Є багато інших кольорів, але з нюдом, як на мій погляд, в Flormar і Golden Rose велика проблема, тому що нюд для них це ось таке. Буде ось, ну, типу такий колір, ви зрозуміли, так? Далі є ще ось такий блищик помада, дуже схожий, як на мене, на Dior. І це дуже класна і формула, і колір, і аромат. Це в них була серія, і наразі є Glow Kiss. І в мене це, ну, це типу як такий бальзам номер 01. Він також дуже вдалий, кораловий, класний для такого якогось літнього мейку. Ось тут зроблю свотч, тому що там була оця руда незрозуміла маса. <laughs> Ось такий колір. Дуже, як на мене, схожий на Dior, ну правда, ну просто майже один в один. Єдине, що, ну, аромат, звичайно, це не Dior, і на вустах ти не відчуваєш того відчуття, коли, наприклад, якщо наносиш Dior, тому що там такий, знаєте, ефект прохолоди, а тут, ну, просто якби як така масляниста текстура. Але колір дуже вдалий, як на мене. Далі в мене є ще ось такі рум'яшки, вони дуже схожі, як на мене, на рум'яшки від MAC. Це також Golden Rose. Так, якщо я не пояснила, це Flormar, це Golden Rose, щоб вас просто не заплутати. А у мене колір 13, Blush On, Terracotta, якась там серія, там дуже багато різних серій. І виглядають вони ось так, вони справді дуже такі, знаєте, схожі, як на мене, на Буржуа або на MAC, щось таке. І це також досить вдалий колір, але він більш рожевий, бачите, він відсвічує дуже класно. До речі, дуже схожа текстура на Шарлотту. Дивіться, дуже такий освіжаючий колір. Класно виглядає на шкірі, на літо це просто ідеально. Тому я обов'язково також радила б вам і до нього придивитися. Є також ще один продукт, я ним не дуже задоволена, але то таке, якби не знаю, в плані кольору просто не моє. Це Flormar і це якби пудра для того, щоб придавати обличчю ефект засмаги. В мене номер 026 Peachy Pink. Я не знаю, де вони тут побачили Peachy і тим паче Pink. <laughs> Ну, якби, якщо це колір персику і це колір типу рожевий, то я не знаю, то я Вірка Сердючка. Просто дивіться, ну, ось така історія, також дуже рудий колір, ну, як на мене.
Але якщо, наприклад, влітку, ну влітку мені вдавалося ним користуватися, ще було так, знаєте, ок, або на очі можна наносити, робити собі мейк очей, а тоді непогано. Але в цій же лінійці є дуже багато інших вдалих, набагато вдаліших кольорів, тому якщо будете дивитися, просто не раджу брати щось типу ось такого, ну я думаю, що і так все зрозуміло, тому що це, знову ж таки, як на мене, зроблено більш для турецького споживача. Так, ну і останній бальзам для вуст був від бренду Flormar Pinky Nude 003, але, дівчат, ну це не нюд. Ви вже зрозуміли, що турецький нюд то не нюд. Виглядає він ось так. Він, на мій погляд, більш такий, знаєте, ягідно-коричневий, але якщо використовувати з правильним контуром, буде класний такий насичений колір губ. Зараз він в тренді на Тіктоці, дуже подібний до блищику від Clinique, такий, знаєте, дуже темний, майже чорний колір, якщо пам'ятаєте, якщо хто дивиться TikTok, звичайно. Він схожий на цей колір і на цю текстуру, такий, знаєте, коричневий, він зараз в тренді також, тому також раджу вам придивитися. Так, ну і звичайно, стосовно олівчиків, ви знаєте, що їх дуже багато і вони класних кольорів, як в Flormar, так і в Golden Rose, але потрібно реально шукати. Я, коли туди приїхала, я набрала десь там 10 різних олівців, і по факту я зрозуміла, що оці, типу там зелені, якісь там перламутрові, блакитні, я усім цим не користуюся, але формула і текстура там непогані. Єдине, що я залишила собі з Golden Rose, це ось цей колір, тому що він класно пасує, якщо у вас зелені очі. Номер 425. Дивіться, як він виглядає. Він гелевий, він майже такий коричневий, але все ж таки видно, що це, ну, типу, такий а-ля баклажан. Ну, мені подобається, насправді, такий, бачите, ось тут навіть видно краще сам колір. Класно підкреслює очі, якщо вони зелені, і навіть якщо блакитні, то буде також непогано. І далі із олівчиків для вуст я собі вирішила залишити із того, що в мене було. Єдиний колір – це ось цей, це, до речі, водостійкий продукт. І це в мене колір 231 Berry Stain. Він також, знаєте, типу як ягідний, класний. Якщо його поєднувати, наприклад, із цим же бальзамом, бачите, ось цей бальзам для губ від Flormar, і знизу ось сам олівець. Тобто вуста такі, знаєте, стають насичені. Як на мене, це вдалий олівець, якщо ви хочете собі такий насичений темний колір вуст, і якщо ви хочете їх трошки збільшити, цей колір, ось цей, він класно все збільшує. Ну, наскільки це можливо, звичайно, що всі розуміємо, що Косметолог все зробить правильно <laughs> і набагато краще. Чат, ну що, і забула вам показати ще один продукт і згадала про нього вже за кадром. У мене, до речі, з цієї серії також були тіні, але вони розбилися, на жаль, хоча були просто нереально крутезні. Це ось така пудра, і це в них серія Nude Look. До речі, дуже раджу також туш цієї серії, вона дає дуже такий натуральний ефект на віях. І ця пудра називається Sheer Baked Powder. Мені вона, якщо чесно, дуже нагадує запечену пудру від MAC з таким самим ефектом та фінішем. Вона дуже природньо виглядає на шкірі і дуже класно фіксує мейк, його навіть взагалі не помітно, знаєте, такий дуже сатиновий блиск. Дивіться, вона досить таки темненька, ви бачите, що ось тут прям в упаковці, але на шкірі вона виглядає більш природньо, тому не хвилюйтеся, знаєте, там, звичайно, з відтінками велика проблема. А в мене колір Nude Glow, якщо я не помиляюся, і це ледве що не найсвітліший відтінок, який в них тільки є. Але пудра насправді дуже крута, я полюбляю нею користуватися і користувалася саме частіше за все влітку, тому що на більш таку засмаглу шкіру і взагалі, коли хочеться чогось такого тепленького і такий теплий, знаєте, якби контурінг, але щоб він був <laughs> природній, ось я тоді беру саме цей продукт і також вам раджу його спробувати, тому що він недорогий і дуже класно і натурально виглядає на шкірі.
Дівчат, в мене все на сьогодні. Я маю надію, що вам дуже сподобалося це відео. Я зараз дивлюся, чи я все показала. Так, я все показала. Це саме те, що я використовувала, це те, що мені сподобалося, тому що продуктів було набагато більше. Я вас люблю, цілую і побачимося вже в нових шопінг-влогах, в нових оглядах і в нових відео. Я вам бажаю класного дня або вечора, або веселої ночі і усім па-па!